Marie Cooking.
Вітаю всіх! Сосиски в тісті – це популярна в усьому світі випічка, яка виникла у Німеччині як страва фастфуду. Багато українців пам'ятають смак сосисок у тісті з дитинства. Їх, ароматні та рум'яні, продавали у шкільних та студентських їдальнях. Знайти подібну випічку з тим самим смаком досить складно, але навіщо шукати, якщо можна приготувати самостійно на власній кухні? Розпочинаємо. В ємкість вливаємо тепле молоко або воду 250 мл. Опустіть палець у рідину, якщо вам не гаряче, можна змішувати рідину та дріжджі. Далі всипаємо дріжджі сухі 5 грамів, це 1 чайна ложка, цукор 1,5 столові ложки. Перемішуємо до розчинення дріжджів. Далі всипаємо просійне борошно 2 столові ложки. Перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою або рушником та залишаємо опару на 20 хвилин в теплому місці. Після цього на опарі з'являться маленькі бульбашки, тобто дріжджі активуються. Всипаємо сіль пів чайні ложки. Перемішуємо до розчинення солі. І просіємо борошно 380 грамів. Додаємо борошно в два етапи. Спочатку всипаємо половину, замішуючи тісто вінчиком. Далі всипаємо іншу половину, що залишилась, замішуючи тісто руками. Коли тісто сформується в кульку, додаємо рослинну олію 50 мл за 3 столові ложки. Вмішуємо олію в тісто. Вимішуємо приблизно 3 хвилини. Тісто виходить трохи липким. Далі накриваємо ємкість з тістом харчовою плівкою або рушником та прибираємо в тепле місце на 1 годину. Присипаємо робочу поверхню борошном, після однієї години тісто значно збільшиться в розмірі. Викладаємо його на борошно. Трішки обвалюємо тісто в борошні та розкочуємо за допомогою скалки в пласт розміром приблизно 30 на 40 см. Намагайтеся розкочувати в формі прямокутника. Тісто поділяємо на 12 смужок, ширина кожної смужки 3 см.
Беремо одну сосиску і загортаємо в тісто спіраллю, трішки внахльост. Тісто не потрібно розтягувати і щільно намотувати на сосиску, просто легкими м'якими рухами намотуємо. Кінчик тіста щільно притискаємо. Повторюємо так з усіма іншими сосисками. Друзі, нагадую, що ваша активність на моєму каналі додає мені наснаги продовжувати і надалі знімати для вас корисні та цікаві відео. Тому прошу, не забувайте ставити вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячна. Сосиски в тісті перекладаємо на деко, застелене пергаментним папером на невеликій відстані один від одного. Накриваємо рушником і залишаємо на 20 хвилин на розстойку. Щоб сосиски в тісті були золотаві, в ємкість збиваємо одне яйце та добре збиваємо виделкою або вінчиком. Після 20 хвилин змащуємо сосиски в тісті збитим яйцем. Випікаємо в розігрітій до 200 градусів духовці 20-25 хвилин. Як тільки низ і верх підрум'яняться, можна діставати. Після випікання сосиски накриваємо рушником, даємо їм трошки охолонути. Випічка виходить ідеальною, з повітряним тістом, рум'яною скоринкою та соковитою сосискою всередині. Сосиски в тісті залишаються м'якими на другий і третій день. Зберігайте їх у пакеті. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.